Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Хочеш ти, не хочеш, але в неділю ти мусиш вставати і йти працювати. От таке воно сільське життя. Бо вони що? Вони ждуть. Тому продовжуємо працювати. От такі справи. Трішки сьогодні заснімемо, поспілкуємося, а ви не забувайте підписуватися і писати коментарі. Так. Бачите, корм дав. Майже все. Всіх тишина і благодать. В оцих великих ми їм пізніше даємо корм. Це наші ландрасики. Ну, звісно, як завжди, як завжди, в сім'ї не без ірода. Є ось така, а є ось кабанчик непоганий, в принципі, дивіться, да? Ландрасики наші. Їм зараз, в них вже корму вистачає, там мене часто питали, постав бункерні кормушки, навіщо вони мені? Я їм зараз сюди корму дам і все. Не розумію. Ну, не бачу я такої необхідності в тому, що обов'язково повинна бути бункерна кормушка. Зараз я вам продемонструю, як ми сюди будемо засипати корм. Ну, чесно, не бачу я сенсу бункерних кормушок. Можливо, хтось скаже, блядь, а що ти там понімаєш у своїх там п'ятьох-шістьох поросят? Да, я не сильний там якийсь там цей, але якісь розуміння, якісь там практичні навички є все ж таки. І є, як завжди, своя думка. От і все. Зараз, перш за все, вони тут в них корм є майже постійно. Тому головне дати малим і свиноматкам закрити рот. Тому що свиноматки на нормі, малі, вони пищать постійно. Тож це поросята малі. Зараз я вам покажу, розтоплю буржуєчку і тоді принесемо цим хрюшкам корму. Отак. Так, друзі, чим же ж ми топимо в сараї? В сараї ми топимо усім непотребом. Все, що тоді, хто старі підписники пам'ятають, коли ми купили сусідній участок, ми його взяли тоді за 80 тисяч гривень. Хтось скаже дорого, хтось скаже дешево, нічого страшного. Але скажу так, ми випиляли садок, ми напиляли дерева, ми самого дерева тільки звідти напиляли на 50 тисяч гривень. От вам і результат. І тепер ми оце четвертий рік, чисто є сараї, такі, ми там кашу зварить якусь, там ще щось, води нагріть, там ще щось. Ми використовуємо виключно оцей непотріб. Топимо ми, якщо брати зараз.
Для господарства, ну, в будинку ми топимо вже ж виключно нормальними дровцятами. Тут у нас складено, це у нас тут дуб. Тут вже залишилось десь 2,5 машини плюс-мінус, трохи більше до 3. Це те, що на розпалочку, бачите, таке всяке. Мішечок уже порвався, нічого. От такі дровцята. А той весь непотріб, це з цього участка. Тут ми його, бачите, як розчистили все. Там ракушняк штук 100 залишився. Кому може потрібний, приїдьте, я їй по 15 гривень. Я продавав по 20, я їй по 15 віддам. Просто заберіть його звідти, щоб він мені не муляв, як то кажуть. Це просто ніхто не хоче вже строїтися, мабуть. <laughs> Опа. Тому, коли ви купляєте якийсь участок або ще щось, ну, не тяніться дуже за ціною. Да, якщо вона неадекватна, то нема сенсу. А якщо адекватна ціна, тим паче нам це вигідне розташування. Плюс ми ось, я ж кажу, ми самих дрів тільки тисяч на 50 напиляли. От вам і результат. Зараз вам покажу, як буду розтоплювати. Так, ось так виглядає процес розпалювання дрів. Тут, я думаю, такого нічого серйозного. Нічого, нічим ми не поливаємо, просто нарубую перші отакі скибочки. І вони тоді непогано горять. Наче вже должно б хватить. Оп. Так. Що ми робимо після цього? Ніяк я не приварю ніяку цю. Ну, воно працює, та й то добре. Тоді взяли, підкрили, і тут воно тяга така йде. Все дуже просто, все дуже, ну, я скажу, нема ніяких там замудренних, заумних речей, все дуже простенько. Потім по трубі і дим пішов туди, на вулицю. І він обігріває і ліву сторону сарайчика, де свиноматки, і праву. Так, вас знімає камера. Отак. І зараз вам покажу, як вже дим пішов на вулицю. І потихеньку, потихеньку вже розгорається, вон, бачите. Пішов, пішов процес.
Так, висипали ми корм ландрасам нашим. Оце скільки в них, скільки вони, як то кажуть, накакунькали з вечора. Як бачите, повна кормушка. Їм, ну, коли отакий вік уже свиней, їм по барабану, що їсти. Тому, ну, не бачу я, чесно, сенсу ніяких бункерних кормушок. Вон дивіться, сидяче сіло і їсть собі і все. Отак. Також мене часто запитують, чи є сенс гранулювати. Не бачу я сенсу гранулювати для свиней. Дерть і погнали. Так, виходитиму, бо ось атакують. Так, друзі, оце все кучка навозу з вечора, з цієї відгодівлі. Отак. І обов'язково в кінці ми свинкам кидаємо і кабанчикам, відповідно, кидаємо нашу соломку, яку ми заготавлювали. Як завжди, все заготавлюємо із запасом. Що в нас як повинно бути. І зерно, і все, і вас так само повинно все бути. У вас ось ніби зараз закінчиться, але у вас 20-30, 20 тючків, у вас є запас, а ви вже завозите свіжу соломку. Цю ви сюди склали, використовуєте, а свіженьку заповняєте. Так само і зерничку. У вас зерна повинно хватити. От ви, ну, як сезон купляєте, ви повинні так розраховувати, щоб у вас старого зерна хватало десь до листопада-жовтня місяця. От коли ви зможете таким чином організувати, у вас все буде топ. А так дивіться, як соломку. Це і підстилка, і це і корм. От дивіться, в них кормушка повна, але вони їдять соломку. Там така, ну, хороша це, от тут солома гарна, з-під ячменю, люди там 2 гектара не травили, нічого, там солома з бур'янчиком, ну, класна. І незважаючи, що при тому вони ще й змолотили, як для наших країв, в принципі, плюс-мінус 3,5-4 тонни з гектара взяли ячменчику. От так. Зараз ще трошки от свиноматок додамо і покажемо вам, що ми маємо. Так, всім привіт. А який у вас ранковий вайб? А? Це золото. Складаємо його на городі, потім весною вносимо. І картошка росте. Так, буржуєчка горить. Все як має бути. Наскільки саме головне, Тепло, а саме головне, щоб в приміщенні було сухо і гарно. От дивіться, труба де, а павутинка аж тут, бачите, ворушиться. І ось вона ворушиться. І ось дивіться. І ось уже слабше достає. І ось оця, дивіться, тепло наскільки, да? От станки. Бам-бам-бам-бам-бам. А скільки у нас станки? Я вже й забув, якщо чесно. Півтора, два. Десь так, да? До двох. І достає звідти, дує сюди, і так само в іншу сторону. Тому, ну, не вийшло тоді чогось, я не знаю, чому я так, можна було десь рівніше зробити, але зробили так і забули, і все нормально. От і все прибирання. От така кучка навозу, це зі всього сарайчику. Їде до нас на город, це все складається і вносимо в земельку. І буде от такий урожай картоплі. Так, ну на цьому ми не прощаємося з вами. Так, і таким чином ми вже все зробили. Залишився один пункт, це суха дезінфекція. Зараз її проводимо. І все. А вам я нагадую, що в посиланні в описі до цього відео буде посилання на нашу групу в Viber, де ви можете замовити домашню, справжню, дійсно домашню продукцію. Смачну, якісну, корисну і так далі. І зрозумійте той факт, що ми не лише виробляємо продукцію, ми її самі споживаємо, і всі рецепти були відпрацьовані на нашій, як би мовити, родині. От такі справи. А тут ми ще раз проведемо суху дезінфекцію і такий недільний ранок. Всім всього найкращого, працюємо далі.